На газоні Здолбунівського гідропарку волонтери згрібають гілки та листя. Серед них сестри Оксана та Леся. Вони двадцять днів тому приїхали на Рівненщину зі столиці, яку ворог почав бомбардувати. Кажуть, тут жили їхні родичі.
Ми дуже вдячні місцевим, що нас дуже добре прийняли тут, дуже добре до нас віднеслися, допомагають нам в усьому. І тому ми вирішили прийти тут і також допомогти місцевим з уборкою цього парка. Ми з радістю прийшли.
І ми хочемо якось теж допомогти вашому місту. Тут всі люди, люди дуже дружні, допомагають один одному. Враження дуже велике.
Разом з волонтерами територію парку прибирають представники місцевих комунальних підприємств. Тут зрізали майже всі старі тополі на дошки і дрова, яких зараз потребує громада.
Люди допомагають збирати на гідропарку ті залишки дерев, які ми нарізали на потреби Збройних сил України, взагалі на потреби Здолбунівської територіальної громади. Хто як може, сьогодні так і працює на оборону, безпеку нашої держави і допомагають всі небайдужі, і люди, і містяни наші, і люди, які тимчасово втікли від війни на Західну Україну. Планова ситуація, от, і вона мала би бути, але не в таких великих, якби, обсягах. Але війна трошки все змінює, коректує.
Частина місцевих жителів були незадоволені, що тут зрізали дерева, додає Григорій Перчик. Натомість він вважає, що це парку буде на користь. Пані Тетяна долучилася до прибирання, аби біля її дому було гарно. Волонтерка пригадує, як жила в Італії, Києві та Харкові, а вісім років тому повернулася до Здолбунова. До толоки в гідропарку, каже, долучається щоразу.
Мусим я все время за цей луг, я так переживаю, що таке понаробили, хотіли як краще, воно ця війна все перебила, бачите. Старенькі дерева ще я садила ці тополі п'ятдесят п'ять років назад їх садили. У нас тут так гарно, у нас тут влітку як на морі. Ми так стали гарно жити, бачите, дітки.
Толоку проводять саме у п'ятницю з огляду на прогноз погоди, пояснює Володимир Соботницький. Він тут за головного.
Тепер осталось нам це все повивозити, зробити порядок і насадити нові, хороші, якісні дерева, щоб тут було гарно, щоб люди прийшли, відпочивали, насолоджувалися відпочинком. Ну і от така у нас чоловік, мабуть, з тридцять п'ять під сорок вийшло сьогодні. Ну, я думаю, що ще раза три-чотири треба сюди вийти буде. Так зразу не робиться. Територія велика у нас тут гідропарку. Треба зробити гарно, щоб було.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.